Над нами тут, над Горенкою, на Пущині, значить, почали літати вертольоти, літаки. Ми чули, що йде якісь взриви, обстріли. Лінія зіткнення була під Мощун, Горенка і отак вдоль всього Дніпра до Ірпіня, ну і далі там. Перший прильот получився, це чергувала друга зміна. Після обіду в Горенку було два перших прильоти по вулиці Івана Франка і по вулиці Лісної. І тоді ми з підрозділом виїхали на гасіння цієї пожежі, бо село Горенка, ну, ми вже дуже багато знали інформації, що Збройні сили Росії вже знаходяться в Бучі, знаходяться в Ірпіні, що був підірваний Ірпенський мост, що зі сторони Озери йде наступлення, це Озера і через Ірпень Мощун, і що там наші Збройні сили вже стоять, наші Збройні сили воюють. Внаслідок обстрілу вже були загинувші люди, ну, доставали їх. А по гасінню пожеж, виходить, як рахували, виходить, між прильотами, ми собі посчитали тоді, що це 30 хвилин. Якщо обстріляли, то 30 хвилин ніхто нічого. І нам на ці 30 хвилин треба було туди доїхати, там потушити, або щось спасти, або когось врятувати, і потім оттуда уїжджати. Бо були випадки, що ми, вибачте, оттуда уїжджаємо, а за машиною йдуть обстріли. Тушили будинок, над нами дрон висів. І от ми, ну а що робити? Ну сидимо, я кажу, давайте просто посидимо, ми, ну, ми ж в формі, ми рятувальники, ми тушимо, вони ж бачать, що ми тушимо. Може не будуть стріляти, а може будуть стріляти. Половина займалася евакуацією, гасінням, а друга половина прийомом ранених. І, виходить, було з'ясовано, наприклад, 104 школа, там за час цього вторгнення, є по офіційним даним, пройшло більше тисячі людей. Була прислані автобуси, це все, ну, централізовано евакуйовували людей. 20 березня о 10 годині сюди було здійснено обстріл цього підрозділу, внаслідок чого було знищено, ну, покрівлю, ну, взагалі підрозділ він згорів. Зберегли основну частину, зберегли гуртожиток, і, в принципі, гараж відстояли. Коли обстріляли, наприклад, наш підрозділ, то в сусідній будівлі там був прильот, і осколочну рану отримала жіночка похилого віку. І було ну, поліція з нами теж тут була місцева.
Її достали з-під завалів, ну, машину, і в Лесі їй надали медичну допомогу. За півроку, за місяць, за два заїжджали невідомі люди, знімали будинки. Ми тоді ніхто не розумів, що це таке метки, оці хрестики, оці наклеєчки. Потім уже з'ясувалося, що це було направлення руху чи літаків, чи вертольотів і всього остального. Люди місцеві, вони друг друга, в принципі, знають. Коли люди не місцеві, вони деякі речі називають не своїми іменами. Коли всі люди почали евакуйовуватися, це ці залишалися. Вони до себе дуже сильно привернули увагу. Коли ту людину затримували, то ну, хто ти, що ти, откуда ти, він толком не мог сказати. Потім їх брали, вивозили на перехрестя там, або Ваха приїжджав зі своїми хлопцями, їх забирали. Щоб закінчилась війна, щоб хлопці всі повернулися, всі були живі, здорові. Мої діти, правнуки і я цього більше, ну, ніколи не чули взриву війни, і це дуже серйозний стрес для дітей. Війна повинна закінчитися, і щоб цього більше ніколи не було.